Сьогодні дев'ятнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року, День Миколая, я всіх, всіх вітаю і бажаю зробити вам такий подарунок, поради, які стосуються і показує нам сьогоднішній день на ближній тиждень або на ближній період часу до Нового року. Кого це стосується, ви це зрозумієте і думаю, що вам допоможуть мої поради прийняти правильне рішення або змінити себе для того, щоб прийняти правильне рішення. І це буде вам підказка того, що ці дії світла важливо робити діями, а не просто думати думками або казати словами. Тому зараз я починаю. Порада в тому, що це стосується всіх людей. І чому це стосується всіх людей? Тому що важливо зараз приймати дуже кардинально важливі рішення. І ці рішення вам допоможуть в реалізації і розумінні, і в якості стану вашого життя. Від того, що ви робите і що вам важливо зробити. І ця порада – це про людей, більшість або меншість. Важливо то, що як людина в даний час себе позиціонує, і скільки людей їх, і про що ви думаєте. І ці люди, вони, як можна сказати, є такий вираз «не риба, не м'ясо». Тобто ці люди не можуть прийняти правдиво одне рішення, або вирішити і прийняти якусь згоду, або ви не можете, у вас є те, що дуже важливо для вас, а ви від стану страху не можете це прийняти, тому що у вас не пророблений страх. І це теж важливо, тому що у вас йде непостійність, і це не одна людина, а це є багато людей, які в даний час такі, які не можуть визначитись самі з собою. І якщо ви та людина, то зверніть увагу, що задайте собі питання і зверніть увагу на те, як вам прийняти головне рішення, що для вас головне, яку, який шлях надає будь-яка пропозиція, позитивний або негативний, і що за цим стоїть. Від цього стану ви приймаєте рішення. Тому що коли люди не бажають визначитись, наприклад, ви підтримуєте добро або ви вчиняєте зло. Ви кажете позитивні слова або ви матюкаєтесь. Розумієте? Важливо цей зробити вибір, що ви підтримуєте, який стан і наскільки ви починаєте себе контролювати, що перестаєте казати погані слова. Це приклад, а кажете тільки гарні слова, розумієте? Або ви чесно поступаєте з іншими людьми, або на підприємстві, або вдома, розумієте, або з друзями, поступаєте чесно і порядно, або ви продовжуєте обманювати. І це ви робите вибір, головний вибір, тому що в вашому житті починається життя, як я кажу, хвилеобразно. Хвилеобразно чому? Тому що це будуть або підйом, або дуже низьке падіння. І від того, який шлях ви вибираєте, ви виберете йти по тропі падіння, або вибираєте йти по тропі шляху успіху, розцвітання. Так само ви вибираєте вам жити в новому позитивно-созідательному, або вам жити в старому, те, що вас руйнує. І якщо ви вибираєте старе, це теж ви вибираєте свою тропу по низькому, низькочастотному шляху. Якщо ви вибираєте нове, світле, порядне, чесне, ви йдете по тропі успішності, реалізації, процвітання. І головне не в тому, що вас застрашають, або там щось вам кажуть, або вам кажуть, що вас уволять з роботи, або ще щось вам кажуть, розумієте? А в тому, що ви внутрі себе самі приймаєте рішення, що ви робите, який шлях ви вибираєте. І ви це заявляєте Всесвіту і можете написати прямо на папіру. Особисто можете сказати три рази, що я вибираю шлях такий, я вибираю прийняття рішення такого, я вибираю дії такі-то. Розумієте? І Всесвіт розуміє, що ви вибираєте, і розуміє, чи ви на хвилі, або ви навпаки, йдете по стану нещасливого життя. Тобто ви вибираєте або взльоти, або ви вибираєте падіння. Тому вирішіть для себе головне, що ви вибираєте особисто, а не за компанію, а не то, що робить друг, і не то, що там сказала кума або кум, а не то, що мені каже начальник, а не то, що я почув в телевізорі, або там ще щось. Тому прислухайтесь до себе і зробіть ці виводи. І прийміть особисто своє рішення, що ви вибираєте. Від цього це як буде планування, і ви показуєте своїм наміром свій шлях, який ви вибираєте перед Всесвітом, який буде розуміти, які дії для вас будуть надалі прийматись. І це не від страху. Ну, страху, я вам кажу, щоб ви робили, що ой, мені страшно, треба це зробити і сказати, що я така гарна людина, а чесно відповісти собі, що для мене чесно важливо, що мені подобається. Прямо на, на папірі запишіть, що мені подобається, що мені не подобається, що мене злить, не злить. Да? І від стану того, що ви запишете, прочитайте декілька разів те, що ви запишете, і ви зробите вибір, який шлях ви для себе вибираєте, що ви отримаєте від того, коли ви читаєте те, що ви записали, і що ви зможете отримати тоді, коли ви так будете жити, як жили до цього, або живете зараз. Що ви будете отримувати далі? Тому що зараз ми якби простраюємо нове життя і руйнуємо те, що нам не потрібно. Важливо зробити те, що дійсно нас зробить краще. В любові і в позитивному стані. Люди, які мали біль, мали якісь страждання, мали розриви, слабість, ви розуміли, що вас ніхто не підтримує, і ви чогось очікували більше, а ви цього не отримали. І від цього ви стали набагато слабкіше, набагато... Ви потеряли дуже багато своєї сили, розумієте, во всіх сферах свого життя. І від цього направте свою увагу на те, що дає вам особисту сила. Перестаньте чекати від інших людей будь-якої підтримки вас або підтримки від когось, що ви думаєте, що вам хтось буде допомагати. Почніть допомагати самі собі. Тобто почніть читати хтось книги, хтось почніть малювати, хтось робіть якісь творчі розробки або творчі якісь корисні вироби, які важливо в даний час, в період Нового року для людей. Ви можете зробити ялинки, ви можете зробити будь-які подарунки маленькі, які ви продасте і зможете заробити кошти. Ви можете зробити тортики, так? Ви можете намалювати, ви можете так само піти на курси і розвиватись, і вчитись. І це період, коли вже починаються свята, і багато підприємств ідуть якби в отпуск або якийсь період часу не будуть працювати, ви в цей період ви можете вже навчатись. І ви так само можете навчатися на моїх курсах. Це не реклама, це вам пропозиція, що навчає, змінюючи себе, ви допоможете самі собі і знайдете внутрі себе настільки багато сили, що ви перестанете її витрачати будь-на кого. І вам це перестане бути цікавим, бути залежним від будь-кого. А ви почнете шукати силу внутрі себе, і ви почнете розуміти, що ви витратили просто дуже багато своєї життєвої сили і часу на інших. А зараз ви почнете витрачати свій час, своє щастя на себе, на своє подружжя, розумієте, розвиватись. І тим самим хтось навіть зможе заробити кошти, хтось покращить свій стан здоров'я, хтось навчиться новому, хтось гарно проведе вихідні, хтось, хтось, звісно, може і не гарно, хто не почує мою, мої поради. Але більшість людей, хто зрозуміє, що для нього важливо зробити і які рішення прийняти в цей період часу, то вони дуже допоможуть собі в тому, що вони знайдуть внутрішню свою силу і побачать внутрішній свій шлях того, куди їм йти, для чого їм туди йти, навіщо вони вибрали цей шлях і чого вони чекають від того, коли стануть на цей шлях.
Так само зараз ідуть свята. І це період часу не тільки свята Святого Миколая, так? Це період часу, що йде Різдво, це період часу Нового, Нового року. І це період часу вечері, да? Будуть розносити вечерю. І в цей період часу дуже багато людей святкують. Ви розумієте, що святкують люди по-різному. І порада яка? На фоні того, що ви будете святкувати, важливо виділити хоч маленький період часу або період днів, коли ви просто подумайте. Подумайте, для чого ви витрачаєте кошти. Подумайте, для чого ви купуєте дуже багато продуктів. Для чого ви, ви купуєте продукти синтетичні, а не натуральні? Для чого ви купляєте подарунки, які інші люди викинуть в сміття, а не ті подарунки, які дійсно принесуть щастя іншим людям? Навіщо ви сперечаєтесь в, свої, в своєму подружжі про те, який стіл накрити на Новий рік? Це вас покращить або навпаки погіршить, розумієте, ваші стосунки. Для чого ви це робите? І порада дуже проста, але вона дуже ємка. Просто самостійно зробити собі як період мудрості. Просто подумати, знайти час. Якщо ви бажаєте піти в сауну, то не з друзями піти, де бутилочка пива, да? А піти самому і подумати. Або піти в парк погуляти і подумати, що я зробив або зробила позитивно гарного, для чого мені позитивне гарне, або для що я зробив не гарне, а що мені важливо зробити, а для чого я зараз це роблю, для чого мені витрачати якісь кошти, як я можу накопичити, як я можу процвітати, як я можу покращити стан свого життя. Ви можете піти самі пройтись і подумати. Можете зі своїм подружжям, чоловіком, жінкою пройтись і завести тему, де ви перестанете ображатись друг на друга, а ви просто поспілкуєтесь і знайдете спільну мову, де ви зможете вирішити дуже багато питань, які ви не могли вирішити до сьогоднішнього часу на протязі дуже багато років. Це ще одна порада. Порада для людей, які самовпевнені і дуже самовпевнені, і на фоні гордині, горделивості своєї, не гордості, а горделивості своєї і твердості, і самовпевненості своєї, розумієте, ви якби можете подумати, подумати, який стан має ця самовпевненість. Це позитив або негатив, це від стану світла або від стану темряви. Що за цією самовпевненістю стоїть, розумієте, куди вона вас веде? І вона вам відкриває шлях світла, або вона вас заводить самовпевненість в туман і в темряву, де вам буде нелегко і ви не зможете знайти свій шлях. Розумієте, потім оттуда вам потрібно буде підійматись, виходити і знову з обратної точки вам починати робити новий шлях. І тому, якщо ви бажаєте, то подумайте, яка у вас самовпевненість, що ви доказуєте людям, або ви не доказуєте людям, або ви чуєте людей, або не чуєте людей, розумієте? І ви в такій пораді подумайте, може важливо вже внутрішньо задати питання і почути себе, почути, для чого я прийшов, або для чого я прийшла, або для чого я роблю ту дію, або іншу дію, для чого я живу, розумієте, для чого я роблю щось, для чого я збираю кошти. Не просто на якийсь подарунок, або на якусь там квартиру, або на якусь там купівлю, да? А для чого це, що це мені дасть, як, що я отримаю, коли я це отримаю, розумієте? Коли я зберу ці кошти, що, як я буду себе відчувати, який стан мій буде. І ось так задайте собі питання і подумайте, ви йдете в ясності, або ви в темряві і не бачите свого шляху і своєї ясності.
Ще одна порада – це ким ви себе вважаєте. Ви поважаєте себе особисто або не поважаєте. Ви поважаєте і дозволяєте комусь управляти собою, або ви вирішуєте самостійно і приймаєте самостійні свої рішення. Ви жертвуєте собою раді блага інших, або ви поважаєте себе, свою цілісність, а також поряд з собою поважаєте інших людей в позитивно-созидательному світлі, ділах і благах. Як ви поводитесь і ким ви себе вважаєте, які рішення ви приймаєте? Порада яка? Звернути увагу на себе. Дійсно, чи ви приймаєте і живете від стану щастя, або ви приймаєте і живете від стану, що ви людина, яка як жертва підчинена іншим впливам, іншим порадам, і ви опираєтесь і живете за рахунок новин або якоїсь інформації, або ви живете за рахунок внутрішнього свого, свого розвитку і розуміння, що у вас сила і куди вона вас веде. Дякую.